Так, всім привіт! Сьогодні ми доробляємо Peugeot. На Peugeot лампочки я такої не знайшов і ні в Франківську, ні в Калуші, навіть в автоексперті. Мені написали, в автоексперті є. Було, але зараз немає, тільки під замовлення. І знайшов я от такі конські лампочки. Вони, правда, тільки на 5 Вт, надіюсь, що вони хоч щось світити будуть. Ну, от мають такий великий сегмент, я думаю, має симпатично світити. Ми поставимо їх з обох сторін, щоб було однообразно. Тут ту лампочку знімемо в коробочку і власнику віддам. Тобто захоче собі в будь-який момент на сток поверне, якщо знайде ту лампочку. Ця лампочка коштує 95 гривень, тому дешево і сердито, я думаю. Сподіваюся, що помилки не буде видаватися, то має світити гарним біленьким світлом. І зараз ми їх поставимо з обох сторін, щоб було однообразно. Тут цілу лампочку, яка не згорівша, ми йому покладемо коробочку, і він собі буде мати. Захоче, купить собі тут ту лампочку. Орієнтовно під замовлення там 700 гривень коштує ця лампочка, 600 з чимось, там щось таке. Майже 700 гривень. Оригінал взагалі 1500 гривень. Тому це, як то кажуть, кому то треба, той, хто сильно хоче страдати до оригіналу, той може собі це купити. Ця лампочка у нас відповідає тільки за ДХО, тобто денні ходові вогні. По факту і цю лампочку теж треба міняти, бо вона вже почернівша, вона теж з дня на день вона перегорить. Тому ми зараз поставимо ДХОшки. Вони працюють тільки на заведеному двигуні, тобто при включенні габаритів вони не працюють. Зараз ми єдине, що повставляємо, підключимо, перш ніж все встановлювати, щоб просто перевірити, чи ми добре соблюли полярність. Бо мені здається, що тут на цих лампочках є полярність. Якщо нема, то буде взагалі бомба. 4500 кельвінів. Файне біле світло має бути. Ну і це максимальна 5 ватка. Більшої ватності я не знайшов. Буває, що існують такі кукурузки, але це теж треба під замовлення, в наявності немає, тому ставимо те, що є. Погнали. Так, встановив. Ця фара трошечки має багато тріщин, але... І ось так встановив. Давайте попробуємо, воно тільки на заведено працює.
Отак воно світить. Отак воно світить. Досить класно і яскраво. Я думаю, може бути, правда? Все, ставимо фара на місце. Ну що, нарядненько, ні? Так, зараз робив порядок з зеркалом. Це зеркало було тарахнуте. І суть чому? Рівняти я не буду, тому що тут контактна зварка, і якщо я почну рівняти, є можливість, що я пошкоджу фарбу. Тому чуть-чуточку така щілинка залишається. Далі. Болт, який там іде, типу така от закладна, така шпилька закладна, на ній закручується гайка. Її вирвало з різьби, тому ми взяли, ну, це коротше, я взяв чуть довший. Отакий, як цей болт, просто з більшим діаметром різьби і чуть-чуть довший, десь тако на сантиметр. І ми закрутили ось такий винт. Інакше там просто залізти неможливо. Причому що... Ладно, вже не буду щелкати. Просто одною головкою прикручується одним таким болтом. І у нас закріплено. Тепер можна вже складати, все, що хочеш робити з зеркалом. Тепер воно закріплене так, як має бути. Ліпше не можеш, бо ну, пластик. Бо можна витягнути різьбу, та, що, скажімо так, зараз свіжо нарізалась. Все, дверку збираємо. Дверка дуже легко включиться, ця рамочка вищолкується. Винт 1, винт 2, там 2, 3, 4, 4 винтика. Рамочку защелкуємо назад, прикручуємо назад ці всі винти. Ну і відповідно воно на кліпсах тримається, тобто віддергується сюди на вулицю. Все елементарно просто. Цю дверку можемо збирати. Так, задню дверку збираю. На жаль, мене тут спіткало фіаско. Не відповідає блок самого склопідйомника. Тому збираю назад. На склопідйомник напруга приходить, але на зв'язок він не виходить. Тобто щось в електронній платі. На жаль, по пижику в мене немає де взяти зараз банально цю мікросхему, або навіть цілий склопідйомник, щоб просто підкинути, перевірити. Тому якось так.
Збираємо. Склопідйомником я нічого не пораджу зараз. Напруга приходить, але він не відповідає. Напругу, типу, контакти плюс-мінус приходять, і самі контакти, які приходять до моторчика, на них живлення нема. Відповідно, контролер не працює. Якщо подавати напряму напругу на самий моторчик, моторчик робочий, тобто не в моторчик справа. Можливо, навіть просто поміняти блок. Я відфоткав блок разом з його номером, скинув власнику, може власник собі знайде, тоді в будь-який момент привезе, я попробую йому встановлювати, буде мати щастя. Так, пройшло на кількість часу. Давайте так, коротко по ситуації. Склопідйомник у нас не вийшло. Зразу кажу, що це вже пройшло після того кілька годин. Но ми зробили порядок з люком. Не з люком, а з самою шторкою панорами. Сподіваюсь, працювати буде, я там позмащив трос. Розвернув шестерню іншим боком. До речі, її можна перевертати. І дивіться прикол. Чинк. Іде. Вау. І їде. Шторка запрацювала. І відкривається. Ми починили шторку. Не знімав, бо сам не вірив на успіх, тому якось так, вибачаюсь. Можливо, для когось було б інформативно. Зразу кажу, тут все дуже просто. Ось тут є моторчик, кріпиться на трьох болтах. Там є така шестеренка пластикова. І на самому моторчику металева шестеренка. Вона за одним боком злизалася. Її перевертаєте. Та шестеренка знаходиться на шліцах на такий вал, на якому типу намотаний трос. Ой, як тут в двох словах сказати, щоб було ясно. Коротше, намотаний трос, який рухається в одну і в другу сторону. Типу з двох сторін тягне саму цю шторку. Відповідно, коротше, зробив порядок з ним, все нормально. Тепер ця штука сувається. Просто перевернув шестерню іншим боком. І змастив трос, бо з обох сторін трошки було волого, походу. Тросики чуть-чуть як підржавіли. Позмащував, жити має. Як бачимо, працює, відкриваю, закриваю, ну повторно. Кілька разів варто тако її пойорзати, щоб воно протерлося.
І все. І у нас закривається. Думаю, що власник зацінить. Єдине, що от моторчик треба шукати. Або сам цей блочок, я його, це йому фотографію того блочка скину, воно прикріплено сюди, якщо комусь цікаво. Тобто сам моторчик сам робочий. Іменно блок це управління контролю, він його. От зв'язок з ним є, бачите? Він, типу, є зв'язок. Реле провіряв, на ньому є реле, реле робоче. Замикає реле. Но воно не щолкає, на нього не подається живлення, тобто команди не відбувається. Якщо взяти, от, наприклад, от заблокувати, бачиш, я блокую, виключив світилко. Чик, засвітилося, розблокувалося. Тобто на зв'язок воно виходить. Але скло не піднімає. Ось така то проблемка. Якось так автомобіль віддаємо. Великий, як то кажуть, спектр зробили ремонтів. Якось так. Будемо займатися іншими. Зараз у нас інша робота, своя, скажімо так. Вирішувати тепер будемо зараз свої несправності. В попередньому відео я показував, у нас розлетівся такий барабан. Знайшли ми франківську барабан, бо алютеки перестали випускати. Коротше, є аналог. No name, немає ніякої маркировки. Такий самий діаметр посадки на підшипник, такий самий розмір заходу в барабан. Тобто у нас зараз, щоб ці ворота піднімалися, я там трошечки напаяв три погибелі. Коротше, ось ця ботва у нас тут знаходиться. Ну, там видно, що там напайки. Бачите, трошки спаяти таку тоненьку пластмасу досить складно. Ну що тут два від сили 1,5 мм. От такий ось ширпотреб. Це без пластик. Я на всякий випадок взяв ще один на запас, бо я так зрозумів, що ця штука дефіцитна, її знайти важко. Думаю, хай буде. Десь покладу, напевно, щиток, щоб воно було на всякий випадок. Зараз будемо знімати той барабан, відповідно, встановлювати цей новий і збирати назад наш рулет. От вам і якість, от і ще по. Знаєте, може в якійсь мірі отаку болванку би зробити з якогось нейлона чи капролона цільну.
Я не знаю, вони це зробили таке за рахунок того, що типу, вони намагалися полегшити вагу чи що. Ну, блін, хай буде полегшити вагу. Фіг з ним. Тут воно не може зробити повнотільне. Чи воно хочете сказати, що воно по якихось там по фізиці, типу, має якось мати властивості міцніші, якщо воно таке профільове. Я сумніваюся, що якщо б воно було б цільне і було б, наприклад, з нейлону чи капролону, то було б воно по-любому міцніше, ніж з АБС пластику. Бабки великі друть, а роблять фуфло. Так, зараз займаюсь пластиками, машини повіддавав. Крило паяли. Крило поліамід. Паяється дуже паршиво, зразу кажу. Гарантії на цю пайку 0. Я запаяв, ну скажімо так, я взагалі поліаміди не паяю, бо, блін, це ти дохіра надихаєшся всякими цими випарами смердячими, але воно ніхіра толком не тримається. Зачистив більш-менш, попробую. Ззаді то, що було прорвано, тут було тако придавлено, прорвано конкретно. Максимально скільки міг, стільки витягнув, відігравав і так і сяк. Воно все одно тут-тут перегинається, тут-тут. Виставити назад не можеш. Розтяжка така порядна. Я вже і спиляв ту розтяжку, все одно. Кривлять же таке, що не в баню. Тобто тут по-любому шліфовка, шпакльовка, інакше ніяк. Отакі удари, їх, скажімо так, підлікувати без шпакльовки нереально. І зараз бавлюся вже такими простішими речами. Це вон зараз автомобіль не обладнаний омивачами. Бампер взяли з омивачами. Відповідно, зараз оце вирізаю такі латочки. Дуже просто. Вон беремо пластик, з цього боку підкладаємо, шилом прочертив, вирізав, заглушку виставив. Зараз пружинками схватую, обпаюю з обох сторін, звідси, звідти, і все. І в принципі на сьогодні і по пластику теж буде фінал. І орієнтовно сьогодні пообіцяли, що вже приженуть мені назад Теслу. Бо вже багато хто вже сумує, вже питається, де Тесла, де Тесла, друзі. Вона була в малярці на покрасці, відповідно, про неї нічого не знімалося. Ну, подивимося, що там зробили. Сьогодні орієнтовно мають привезти. Так, все, зібрали барабан на місце, все нормально, гарно піднімається. Не показував, бо трошки незручно її сверлити і знімати. Коротше, суть покажу, в чому, чим відрізняється оригінальний алютековський, оцей алютек, бачите, отакий його модель BBC 60. По-перше, все одно вони трошки відрізняються по розміру, все одно оця частина трошки менше. Прийшлось мені кліпати не тільки з одного боку, тут два, то я закліпав Отако воно заходить. Получається раз, два, три. І з другого боку так само раз, два, три. Ну, для надійності, щоб воно у нас тримало, інакше хрен його знає, наскільки воно проживе. Тому, ну от, 60-ка, бачите, це називається 60-ка, коли, якщо взяти, бачите, на рівні з цим, то десь наскільки це його ширший. Іменно такого лютековського немає. Далі частина з підшипником. От тут стільки ніжок, тут по факту тільки раз, два, три, чотири було. Я тут трохи пробував паяти, аби якось, знаєте, зліпити, щоб щось було. Воно дуже тоненьке, його круте верте. Коротше, це таке дрантя, блін, я не знаю. Ну, починили. Все у нас працює, нормально піднімається, нормально опускається, тому жити буде. Так, зараз хочу трошки буде біля своїх на бусі. У нас чомусь сигналізація не засинає, відповідно, автомобіль падає в режим економ-мод. Тобто, якщо ви, наприклад, приїхали, машину закрили з брілка, то через півгодини за годину, таке через півгодини, ну, хвилин 15 навіть. Через 15 хвилин вже центральний замок не працює. Мусите знову включити запалювання, щоб машина проснулася, відповідно, тільки так. Чому машина у нас не засинає, а падає в режим мод, економ-мод? Оце треба подивитися, можливо, ще якісь запобіжники несправні. Це, нагадую, після сталося це вся фігня після ДТП. Тоді був згорів один запобіжник, можливо, де ще щось або згоріло, або, можливо, навіть якась електронна частина отримала збій. Ось якось так. І хочу подивитися ще на своєму кадіку. Теж машина засинає, але от я відкрив багажник, закриваю, а лампочка не гасне. Ну, звичайно, що воно з часом засинає. Тобто або на цій дверці, або на цій дверці не працює якийсь з кінцевиків. Треба вияснити, яка дверка у нас конфліктує, ця чи ця. Так, пижик починили. Суть в чому? Вже не падає аварійний режим. Тут є отакий блок запобіжників. І в блок запобіжників, давайте попробую якось камеру запхати, вам показати. Ой. Є ось такий запобіжник, бачите. Давайте я приближу. Ось цей на якому пише ХС. Він має, типу, можливість двох положень установки, типу верхня і нижня. Отут вона нижня постійна, верхня це через охорону сигналізації. Він просто був неправильно запханий. Все, вставили його на місце, і воно все працює адекватно, так як має бути. Міняли, замінювали запобіжники і провтикали Але я вроді і не витягував його, хіба тесть спробував сам витягувати, ти запхав не туди, куди треба. Ну, суть в чому, все зробили, все нарешті працює адекватно, бо кожен раз відкривати бус з ключа це дуже напрягає. Добре, бусик на відстойку. А сюди заганяємо кадік, дивимося до кінцевиків, що там таке. Так, кадік. І замітив я, що от прикол. Це є так само один із моментів, який може сприяти некоректній роботі кінцевика. Кінцевики у нас стоять, окрім от самого замка, от збоку є ще кінцевики. І відповідно, якщо у вас оця приблуда уходить десь в сторону, відповідно у вас замок не дощолкується, ну як защолкується на цю петлю, але не нажимає на кінцевик, може і не тушити на саму лампу. Тому зараз прикрутимо торкс 45. Я цю накладку скину і думаю, що все буде добре. <laughs> От тут заїжджена машина. Так. Зараз цей замок, тут, до речі, один болт загубився. От і вам причина може бути в першу чергу. Так, з цього боку що у нас? А з цього боку все добре. То іменно це ще на ці дверці щось замок розкрутився. Вгорі і тут. Угу. Так, я підібрав зараз тут одразу винт. Звичайно, що тут він трошки інакший, але теоретично має бути все добре. Ну що, прикрутили. Тут такий, тут такий. Перевірка. Чик. О! Пісня. Все, і тут полічили. Отже, друзі, сьогодні ми зробили досить немало роботи. Багато було і дрібничок, але на дрібничках багато чого будується, тому я думаю, що день пробути на сьогодні не дарма, так що якось так. Ось такі дрібнички нас оточують. Навіть, бачите, власний автомобіль, як сапожник без сапог, прийшлося трошечки зараз приділити час. І виявилися такі моменти. Дрібнички. Там відпустилося, там відпустилося. Що ви хочете, стільки років їзди. І, ну, от всім рекомендую. Кадік, Тауран. Досить прості в ремонті. Є, бувають моментики такі нефайні, але переважно з ними проблем немає. Тобто, якщо якісь є проблеми, то тільки або через роки, через знос, Або через криві руки. А так, переважно досить вони надійні автомобілі, тому якось так. Люблю ваги і, ну, за ВАГ можу гонорово сказати, що дійсно машина зроблена з мозгами. Звичайно, що є автомобілі серйозніші, які дійсно теж інженери продумають одні моменти, вони, як то кажуть, їх позбуваються, а одні моменти бувають наоборот доставляють, які, можливо, в якомусь моменті вони. Давайте так, я вже тут моменти на моменти вам, що ви зараз зависнете. Суть в чому? От, наприклад, Мерседеси. Сучасні Мерседеси у всіх зараз ідуть суцільні проводки. Тобто, наприклад, якщо ви хотіли якийсь там жгут чи на якомусь роз'ємі участок поміняти, тут є одне но, дуже великі коси, проводки через весь салон, буває навіть і є моделі, я тільки не пам'ятаю, переважно S-класу, там, де моторна група заходить прямо в салон і вперед до блока. І окремих тут роздільних блоків немає. Так, перебили, вже не знаю, про що йшла мова, тому якось так, друзі, є моменти, які в технологіях певні автомобілі піднімаються в висоту, а є, наоборот, автомобілі, які деградують. От, наприклад, я можу зараз сказати, Mercedes, BMW, ВАГ-група. На сьогоднішній день мене зараз зацікавило досить прикольно, це Tesla. Тобто там, де дійсно інженери думають головою. А от взяти Peugeot, Renault, Citroën і прочі зараза, це концерни, які думають про те, як настригти бабки. І ніхрена не думають про те, що як людина буде це. Тобто не є народні автомобілі. Їх там народними називають номер один, особливо Renault. Ніфіга це не народний автомобіль, це автомобіль, який п'є гроші і на який, скажімо так, можливо, із-за комплектації там когось, поки він не ламається, він дарує щастя, але тільки він починає ламатися, це біль. Конструктивні там рішення просто смерть. Тому якось так. Добре, йду віддихати. Наразі всім дякую, всім па, до нових зустрічей.